Всім привіт! Сьогодні на відеоогляді у нас смартфон захищений бренду Hotwav під назвою T5 Pro. Це бюджетна модель і тут, звичайно ж, бюджетні характеристики, але давайте поговоримо про те, які саме. Давайте починаємо з розпакування, як зазвичай. В комплекті з даним смартфоном ми побачимо самий-самий мінімальний набір. Тут у нас іде кабель Type-C, а також USB з іншої сторони, блок для зарядки, інструкцію і, звичайно ж, скріпку, щоб діставати слот для сім-карт. Смартфон має дизайн, який відповідає в цілому філософії бренду Hotwav. Ззаду знаходиться у нас вставка з двома камерами, спалахом, сканером відбитків пальців і додатковим мікрофоном. Знизу знаходиться динамік, також є тут кріплення для шнурка. Знизу знаходиться Type-C роз'єм і, звичайно ж, мікрофон для розмов. Зверху навіть є для навушників у нас 3,5 мм роз'єм. Це приємно бачити. Зліва у нас тільки слот для сімок, дві сімки або сімка і карта пам'яті. Справа знаходиться у нас кнопка блокування, вона така з крапочками, які виступають, така шероховата. І також тут у нас кнопка регулювання гучності. Тобто, в цілому, якщо подивитись на дизайн даної моделі, то вона більш ніж стандартна. Компанія Hotwav, в принципі, робить досить схожі смартфони. Найприємніший момент – це, напевно, габарити, тому що такий немаленький смартфон має товщину всього лише 13 мм, а вага його 314 грамів, що досить непогано. І зразу ж із плюсів даного смартфону це, звичайно, акумулятор. Тут його ємність 7500 мАч. Саме тому я вважаю, що маючи такий акумулятор, смартфон дійсно тонкий і ергономічний. Ця модель вже працює, як бачите, на 12-му Android, це стандартний вигляд меню, і він максимально зручний і зрозумілий. В цьому смартфоні встановлений процесор Helio P22, який має 8 ядер, і в цілому його вистачає для таких от бюджетних смартфонів, щоб вони просто працювали, запускали якийсь мінімальний набір додатків і не було ніяких проблем з якимись там глюками. Тут встановлено 4 ГБ оперативної пам'яті, а також 32 ГБ пам'яті постійної. Карти пам'яті, звичайно ж, підтримуються, як я вже казав раніше, тому ніяких проблем з пам'яттю не буде. Звичайно, є у нас сумка з інструментами, це така стандартний додаток, в якому ми можемо побачити такі самі необхідні для роботи налаштування. Як бачите, все працює. Якщо говорити про камеру, то вона тут 13 мегапіксельна з функцією автофокусування і з записом відео в роздільній здатності Full HD. За камеру можу сказати тільки одне: за свої гроші вона тут абсолютно нормальна. Не треба надіятися, що вона буде робити вам шедеври, і тоді вона точно вас порадує.
Дисплей у нас діагоналю 6 дюймів, роздільна здатність 960 на 480 пікселів, і її вистачає. Картинка тут досить непогана, якщо дивитися дуже-дуже близько, як ви в принципі не будете робити в звичайних умовах використання, то звичайно ж пікселі в принципі розгледіти можна, але ви їх не побачите. Із приємних моментів, у випадаючій шторці меню у нас є режим підводної зйомки, у нас є скріншот, а також у нас є режим енергозбереження, також є запис екрану. Тобто тут в шторці є все саме-саме необхідне. Звісно ж, NFC в смартфоні також є, що великий плюс. І давайте опустимо цей смартфон в воду, зануримо і подивимось, що з ним відбудеться. T5 Pro від бренду Hotwav. Досить стандартна бюджетна модель, але якщо ви саме таку модель шукаєте, то якраз таки в бюджетному сегменті це одна із самих яскравих моделей. Так, смартфон і сам бренд не сильно таки відомі. Це бренд, який всього лиш рік чи півтора на ринку захищених гаджетів, але за цей час вони, в принципі, встигли наробити шороху, як то кажуть, тому що в них вже багато успішних моделей. Ви можете і цю модель придбати за посиланням в описі під даним відео. Підписуйтесь на наш канал і всім до нових відео.